Мерзлі труби не гудуть. Юристи самопомочі з комунальними службами міста радять львів'янам підготувати комунікації до морозів.
Зимою отаку лишають і не заліплять ніколи, вириють, виб'ють, а потім лишають.
Для більшості зима – період новорічних клопотів, а для мешканців вулиці Короткої – це мерзлі труби і довгі місяці без води.
Понад місяць не було ані в кранах води, і найгірше, що в туалеті, тому що таку воду попити, помити ще можна якось привезти, а то, що не можна в туалет сходити за перепрошенням, то це є велика проблема.
Як наслідок, ні помитись, ні в туалет сходити спеціалісти ел ка пе мало що радять в такій пікантній ситуації, але готові поділитись найдорожчим.
Що нам запропонували?
Нічого.
Нічого, абсолютно.
Нічого. Відкривайте воду, ідіть до нас, то вже ходіть.
Відкривайте воду. Так, до нас ходіть в туалет. Так, рано встали пів шостої і бігом в туалет.
Все, що вони. Так.
Мешканцям нічого не залишається, як власноруч в тріскучий мороз ламати стіни та відігрівати труби.
А они поменяли вот два метра трубы. А я надо поменять с подвала аж на второй этаж. А они этого не делают. И смотри, дети тряпками берут, а тут подушку было залеплено.
Цієї зими мешканці та ел ка пе знайшли компроміс. Вони разом зашклять горище та утеплять труби.
На цей час ми частину труби поміняли, ще утеплимо, і це питання буде вирішено, якщо не буде сильного морозу.
Юристи самопомочі радять до настання холодів викликати інженера ел ка пе, обійти будинок вздовж і впоперек та виявити проблеми, що потребують негайного вирішення.
Разом перейтися, воно так само все дає свій ефект. По місцях загального користування, де проходять труби стояків, і так аж до підвалу.
Мерзлі труби не гудуть. Щоб залишитись мороз водою та каналізацією, обов'язково перевірте, чи в підвалі та горищі зашклені всі вікна. Також перевірте, чи утеплені труби. Якщо ні, використовуйте не простирадла, а спеціальні утеплювачі. Якщо у вас несправна брама під'їзду, це теж може стати причиною мерзлоти у трубах. Краще поремонтувати браму, щоб уникнути протягів, ніж взимку руйнувати стіни.